Доброго вечора, ми з України. Зараз проводжу мастер-клас по виготовленню зразку з декоративної фарби, перли фарби торгової марки Файдаль для замовника в чорному причорному кольорі. Так от, поверхня, ну, в даному випадку плашка, повинна загрунтована бути грунтівкою торгової марки Файдаль. Не буду заморачуватися, брати ванночки. Ось налив. І загрунтовую. Загрунтовую повинно, повинно, повинно бути два шари. Валик звичайний, з середнім бортом, рухи різнонаправлені, немає нічого складного. Робимо підкладку з фарби In-N-Basin Farb. Це безбарвна фарба, фарба для підкладки, яка, яку можна затонувати в дуже, дуже темні або яскраві кольори, в Насичені. Насичені. от. Фарбуємо нашу плашку. Я не використовую не використовуючи ванночку. Ну, На горизонтальних поверхнях. Такі фокуси проходить. Фарбуємо два шари. Після першого шару потрібно видержати паузу, щоб він висох 16-8. Ну, якщо на об'єкті, то краще пофарбувати і на наступний день. І так, приступаємо до нанесення матеріалу Perl Farber. Це декоративний матеріал, отак він виглядає. Він не тонується, колір задає. Колір підкладки. Наноситься просто. Це матеріал, в якому є піщинки, такі, бі, такі бісер, так би мовити, який потім переливається. Нанесення. Нанесення просто рухами хрест навхрест. Наносимо на плашку в даному випадку покриваючи рівномірним шаром всю поверхню. Намагайтесь рівномірно брати матеріал відрі... Ну, вмочили і декілька рухів зробили. Раз, два, три, чотири, п'ять. Поблизько 10 хвилин зараз беремо такий пластиковий шпатель, його вологі серветки протер і роблячи нажим двома пальцями напередок, легенькими руками робимо отакі вісімочки. матеріал безче ось оченко крутим. тут на початку як видно що я наніс більше матеріала весь такий топ ве? Закрив чорноту, а тут його менше. Так що на об'ємі потрібно контролювати шар матеріалу. Так, покрутили, покрутили. Йдемо ми їм кільму, чекаємо хвилин 5. Пройшло хвилин, може, навіть 15. Я беру кільму. Вона ледь волога. Ледь волога. І знову, вже більш легкими рухами, просто його. Прикручую. Оцей пісок, що був тут, він потягнувся на пустий, на пусті місця. Ну, але це на об'ємі потрібно контролювати, щоб все було рівномірно закрито. ну, Як в даному випадку у мене трішки таких залисень. Ну, я ж говорю, що потрібно контролювати. Туди можна матеріала просто взяти і додалити. Ось взяв трішки матеріалу і те, що не подобається, отак підмазали. Причому це бажано робити по-сирому, але я думаю, що по-сухому теж те вийде. Так, ще хвилин декілька. Ну, так от, так Декілька хвилин пройшло. І ще раз, просто кіль ми його приминаємо. Під цей матеріал повинна бути поверхня як під фарбу, як під фарбування, тому що ну як в моєму випадку на гіпсокартоні були на пасті якісь полоси, то вони всі на виду. Так що майте на увазі, що ця фарба напівпрозора і поверхня повинна бути ретельно підготовленою. Все, чекаємо висихання і побачимо, що все вийде. Ось як виглядає зразок. Оці дві полоски це були царапини на плачці, так що на них не звертайте уваги. Але майте на увазі, що стіни повинні бути під фарбування. Отак от виглядає. О такому чудному переливанні. Це техніка приминання кельмою. І так ось виглядає при такому вже, можна сказати, вечірньому освітленні. Шикарно. Ну, і ось для порівняння в техніці. В іншій техніці це. розганяв щіточкою це кельмою. Крутив ну, І там, і там свій лоск. Все. Всім дякую. Підписуйтесь на канали, до побачення.